Е, де я? Херобрайн? Ем, е, що ти робиш? Е, знаєш, батько, я думаю, що ними покінчити. Що ти хочеш зробити? Нащо ти мене схопив? Зараз дізнаєшся. Е, б. Угу. Ем, Херобрайн, нащо ти все робиш? Розумієш, все е, проходить. Херобрайн, нащо ти це робиш? Я, я ж твій рідний батько. Знаєш, все проходить. Але зрадників ніхто не приймає. Так. Давай же покінчи, вже не говори. Добре. Ні, будь ласка, Херобрайн, не, не потрібно. І, і, може, поговоримо? Пробач, але мені придеться це зробити. Ні, ні, будь ласка, послухай мене. Я йому ж казав, все зло не зраджувати мене. Е, добре, все закінчено. Але би це все рівно би давно би сталося. Я знаю, що так сталося, але... Так би все рівно би сталося. Все, до побачення, Незер. Е, до побачення, Херобрайн. Угу. Отож. Я не знаю, чого я так міг зробити, але я точно неправильно не зробив. Знаєш, ти зробив це правильно. Ні. Та, це був моїм наказом, але надіюсь, він був зрадником, який pro player, який тебе просто зрадив. Зрадив? Але, ну, я... Та, я знаю, ми тоді посварилися, але мені здається, що... Як я міг би просто з ним помиритися. Того, що він вигнути взяв і вбив, то ти залишився без свого брата? Брата, але я розумію. Я залишив, залишився без свого брата, але... Може, було ліпше з ним помиритися? Помиритися після того, що він зробив з твоїм братом і тебе не поважає. Він мене поважає! Хватить! Хватить і... Екселют. Я не Екселют, я pro blue player Екзе. Ні. А це неважливо. Розумієш, що він тебе не поважає.
Ем, ну... Ти ж сам знаєш чого, так? Пам'ятаєш, що він зробив тоді, коли просто ви билися? В перший раз, коли ви билися, він тебе просто зрадив. Чи не робить він таке саме, що і зробив в минулому? Чи не так?
Ем, ні, він мій до... він досі мені друг, просто м, у нас не сильно такі добрі тепер відношення, ніж раніше, але він мені досі друг.
Що ти вже взяв, що він може бути твоїм другом?
З того, що він досі мене поважає, Незер.
Поважає. А якби твій друг тебе поважав, то він тебе тебе не кинув, так?
Е, так, але це не має вже не до того.
Справжні друзі, вони не кидають один одного, так?
Е, так, але. Та, але він просто справді не міг це зробити.
Бо ти справді не хотів. Пам'ятай всі рази, коли він просто хотів тебе просто зраджував, тебе просто кидав. Бо ти він справді того не хотів. Та самого самого про Колорплеєр було все рівно на Стілоса.
Все рівно? Я щось не впевнений, Незер.
Впевнений. То він тебе більше як за друга більше не поводить, би не вважає. А як він не вважає за тебе друга, ти йому ворог, так?
Ворог? А ти, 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 ти бо ти сам знаєш краще.
Я? Так. Тому подумай, чи він справді тобі друг, чи ворог?
Е, ворог? Ти правий.
А вже ж. Це все було д- дуже видно до того.
Так. Ти правий.
Отож у мене є план.
План?
Так. Ми з Проблемом З.
Це салют.
Немає різниці. Ми придумали план. В тому плані ти зможеш знову помститися того, що він тебе не поважає, і тебе просто кинув до твого брата. Тож бо, у мене є план того, що ти просто в- нападеш на село п'ятнадцять і його просто вб'єш.
Його вбити це навіть занадто.
А й занадто. Знаєш, як він тебе не поважає, можливо, це відомно зробити.
Зробити? Я не хочу таке робити. Він таке не заслуговує. М-
Не заслуговує. Геробрайн, ти знаєш точно, що він це заслуговує, що кинув твого брата Стілоса на смерть.
Добре. В чому полягає план?
План полягає в тому, що ти нападеш на село п'ятнадцять з військом, вб'єш по колора плеєра і помстишся. Ми просто покінчимо з цим. Що з того плану?
М, ну. А я- він же може битися, у нього може бути.
Суперкамні. В нього більше немає суперкамнів. Тебе можна просто напасти, він сам не може без суперкамнів нічого.
Нічого? Але ж я просто думав, що.
Тобто що, Геобрайн? Він без суперкамнів, безсильний.
Безсильний, але ж. Я не хочу це робити.
Багато чого не можеш робити, але тобі прийдеться це зробити. Ти ж хочеш помститись на свого брата, так?
Відомстити за твого брата? Мені здається, що це неправильно.
Неправильно. Просто зроби це, Геобрайн. Просто зроби. Просто це зроби.
Е, добре, я згіден на твій план, Незер.
Отож бо. Добре, побачимось завтра, Геобрайн. Завтра я віддам війська, а потім сам вирішиш, коли будеш нападати.
М, Добре. І здається, що я нам навіть неправильно.